Привіт-привіт! Вітаю вас у нашому дитячому садочку "Золота рибка". Що таке наш дитсадок? Це чудовий світ казок, це фантазії політ, це дитячий добрий світ. Мене звуть пані Світлана, і я запрошую вас у творчу майстерню, де ми будемо з вами ліпити, малювати, вирізати, фантазувати та робити різні цікаві поробки. І сьогодні я пропоную вам зліпити символ нашого садочка чарівну золоту рибку. І нехай ця золота рибка виконає всі ваші найзаповітніші бажання. Перед тим, як працювати, треба пальці розім'яти. Зустрілись пальчики в майстерні. Великий, вказівний, середній, безіменний і мізинний. Вони принесли нам гостинці. Старанно будем працювати, золоту рибку виготовляти. Для роботи нам знадобиться пластилін жовтий, червоний, білий і чорний. А ще знадобиться стека і дощечка для ліплення. Спочатку зліпимо тіло нашої рибки, воно буде кругленьке. Спочатку ми пластилін розімнемо, ось так розтираючи його між пальчиками гарненько, гарненько. Тепер зробимо ось таку грудочку і будемо скочувати ось такими коловими рухами ось таку кругленьку-кругленьку кульку. Але тіло у рибки не таке вже і кругле, воно трошки видовжене, схоже на крапельку. Ось такими рухами вперед-назад ми скочуємо ось таку крапельку. Тепер будемо ліпити хвостик і плавники. Візьмемо червоний пластилін, розріжемо його навпіл і ще раз навпіл. З цих двох частинок ми зробимо хвостик нашої золотої рибки. Спочатку ми зробимо ось таку ковбаску, розплющимо її і приліпимо до тіла нашої рибки. І другу таку ковбаску зробимо. Так, пальчиками приплюснули, притисли. Ось такий хвостик вийшов гарненький у нашої золотої рибки. Тепер будемо ліпити плавники. Спочатку зліпимо верхній плавник. Ось відчіпимо три такі маленькі шматочки, скочуємо маленькі кулечки, кульки.
Стискаємо їх і притискаємо до спинки нашої рибки. Ось так. Такий вийшов плавник, дуже гарненький. Тепер, щоб наша рибка змогла гарно плавати, треба ще додати плавників з бок, з, з боків. Ось так можна двома ручками скачати ось такі кругленькі плавнички, приліпити їх з обох боків. Ось така рибка вийшла. Зліпимо очі, відчіпуємо два шматочки, скочуємо дві кульки маленькі, притискаємо їх до голови нашої рибки. О, ще треба зробити губки. Відчіпуємо червоний пластилін. Ось така кулька. Стекою можна прорізати ротик. Ось такий гарний ротик вийшов. А ще додати треба зіниці нашій рибці. Відчіпуємо дуже маленькі шматочки, качаємо такі намистинки чорненькі і приліплюємо там, де в нас очі. Подивіться, яка чарівна рибка у нас вийшла. Ось така гарненька. А я чекаю ваших рибок. Сфотографуйте мені їх і відправте у телеграм-канал.